Сьогодні муніципальна поліція, представники муніципальної поліції будуть доводити до відома суб'єктів господарювання про це рішення. Це вже не вперше доводиться до відома, це повторно доводиться до відома. Інформація доводиться під розписку, щоб суб'єкти господарювання і громадяни, які здійснюють тут торгівлю, знали, що їм з двадцять дев'ятого числа треба вже здійснювати торгівлю або на інших ринках, або на новому створеному ринку вулиця Боженка.
Там нічого, корумпована держава, корумпований Союз Україна. В минулому році нас цей самий Стемковський ставить на цю вулицю Замкову. Віддає повністю всі торгові місця, сто шістдесят місць під торгівлю, значить, для вуличної торгівлі. Зайняли ми ці місця, зайняли, стоїмо. Сьогодні треба взагалі знов цю торгівлю назвати стихійною. Яка вона стихійна? Гроші рік часу за проплату місць нас ніхто не хотів брати. На добровільних началах платили гроші, на будинок дитини, на будинок інваліда, перераховували самі гроші. Декілька днів назад пішли, значить, в ЖЕК. Оце є договір з ЖЕКом, заключений по дві тисячі, перше січня дві тисячі десятого року. На дозвіл, і, значить, ми будемо робити проплату на ЖЕК сімнадцять тисяч щомісяця за прибирання мусору, сміття, тільки щоб стояти на цих місцях. Якесь, я хворію на даний момент, якесь там засідання в міській раді знов состоялося, сказали, що договір недійсний і треба зігнати знов цю всю масу народу.
З двадцять сьомого числа будемо так, тут буде, всі сказали, беремо дітей, беремо дітей, всі сім'ї, будемо плоть лягати під машини, страйкувати, будемо страйкувати. Це вже на виходу нема.
Нам нема виходу, це криза. У нас нема ні грошей, нема, нема за що жити, комунальні послуги нема чим платити. Ви розумієте, нас останню копійку забирають.
В рішенні передбачено, що тут повністю буде двадцять дев'ятого числа буде працювати, будуть працювати наші комунальні підприємства, будуть працювати контролюючі органи, міліція, ДАІ по забезпеченню упорядкування цієї території відповідно до рішення.
Органи внутрішніх справ повинні будуть з двадцять дев'ятого числа забезпечити не наяв, так мовити, ненаявність людей на території вулиці Замкової і Глушецької. Будуть стояти машини, будуть, будуть надані автомобілі, будуть надані підйомні крани для вивезення всього, що є на вулиці Замковій.
Зачитати пункт четвертий.
Повісити табличку управляємо.
Микола.